Для того, щоб отримати чіткі відповіді, треба ставити конкретні питання. Оця проблема досить часто є у покупців, коли вони шукають нерухомість і коли вони звертаються до різних ріелторів. Вони говорять про квартиру, про бюджет і про якісь характеристики. Ріелтори це теж бачать по-своєму, тому що є характеристики, бюджет і взагалі немає ніяких властивостей квартири, немає ніякого опису, що вам подобається або не подобається, задля чого ви шукаєте цю нерухомість і яку ви хочете нерухомість знайти. Це перша проблема. А друга проблема в тому, що коли ви звертаєтеся до ріелторів, щоб вам надіслали якісь варіанти, я вам хочу сказати так: от, наприклад, наша агенція, у нас немає бази і немає варіантів, тому що коли ми беремо квартиру на продаж, у нас максимальний термін продажу — це 2 місяці. Це з розрахунком того, що ще буде завдаток, і 2 тижні буде рекламна кампанія, і ще буде підготовка. Тому наші квартири всі досить швидко продаються. І коли ріелтор вам надсилає варіанти, він швидше за все надсилає ті, що зависли у продажу. А отже, вони не лише вам не подобаються, а й іншим покупцям також.